22 98.
Як відбудувати зруйновані міста так, аби вони позбулися совкового спадку та перетворилися на сучасні за найкращими світовими прикладами? Слухай у програмі «Відкритий простір» на радіо Київ 98 FM. Переможемо! Відбудуємо!
Вітаю у відкритому просторі з Марго Власовою. Сьогодні поговоримо про те, як вдалося налагодити за допомогою соціальних діалогів різні сфери життя у Сколівській громаді за воєнному часу. Поговоримо про проблеми внутрішніх переміщених осіб та місцевих жителів. Поговоримо про нові робочі місця. Також обговоримо можливості відродження туристичного потенціалу Сколівської громади. В ефірі Анна Аблямітова, активна мешканка Сколівської громади, внутрішньо переміщена особа, голова ініціативної групи по створенню Ради внутрішньо переміщених осіб, а також координаторка проекту у Сколівській громаді. Добрий день.
Добрий день.
Так, Ганна, ви приїхали, я знаю, з Мелітополя. Ну, це південь Запорізької області, місто на Дніпрі.
Так. Так.
Воно славиться ще черешнями, ну, такий штамп.
Так.
Да, наскільки я розумію, це така степова більш частина, і ви вимушені були переміститися, ну, з початком війни ви приїхали до Карпатських гір. Я розумію, що річка Опір, вона відрізняється від Дніпра у нижній течії, і з черешнями, мабуть, там не дуже, ну, не так добре в Карпатах, як в Мелітополі. Ну, але все ж таки цікаві саме деталі. Ну, чи відчули ви таку ж різницю, яка існує і в ландшафті, і в кліматі, і у відношеннях між людьми у громаді?
Мгм.
Іншими словами, як вас зустріла місцева спільнота? Як допомагала влада? Ну, розташування їжі?
Так.
Взагалі, як ви це пережили?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що всі регіони нашої країни по-своєму чарівні. Як ви відмітили, що південь, він чарівний морями, черешнями і степами, так само і Карпати, вони дуже чарівні, і ліса чарівні, і смачна їжа, і прекрасні люди так само. Тому насправді Сколівська громада зустріла внутрішньо переміщених осіб дуже приємно. Я вам хочу сказати, що на початку війни був дуже великий наплив внутрішньо переміщених осіб в Сколівську громаду. Це майже 2300 осіб, що становить майже 10% від населення ОТГ.
Угу.
Тому це був справжній виклик для міської ради прийняти таку кількість осіб внутрішньо переміщених, їх розмістити, обігріти, психологічно налаштувати. Але місцева влада справилася з цією функцією дуже гарно.
Були створені 4 пункти компактного поселення внутрішньо переміщених осіб. З них наразі функціонує лише один, тому що зменшилась кількість все ж таки вже.
Що таке пункти компактного поселення? Як це? Ну, розкрийте цю тему.
Це було 4 пункти, це було на базі школи-інтернату, значить, потім готель, реабілітаційний центр «Надія», потім це був палац Гредля і турбаза Карпати. Тобто там люди, їм надавалося житло, приміщення для перебування, а також харчування безкоштовне. І наразі, в зв'язку з тим, що дехто повертається до своїх домівок, переміщається, можливо, за кордон, я не знаю, то зменшилась кількість населення, ну, ВПО, і зараз вона становить близько 650 осіб. І частково ті, хто потребують житла, ну, такі вразливі верстви ВПО, вони досі живуть в цьому школі-інтернаті безкоштовно. Також у нас є в громаді є безкоштовне поселення в зелених садибах. Це приватні зелені садиби, які йдуть на зустріч і безкоштовно селять до себе людей.
Ну, дивіться.
Тому допомога... Так.
Ні, просто я отак уявляю собі, що 2 роки люди живуть ну, в таких умовах не дуже гарних. Ну, що там, школа чи це санаторій.
Насправді
Що там є? Ну, вони там ну, у залі тої там 50 людей, чи як це?
ні, вони живуть в окремих кімнатах, у них є на родину кімнати, тобто це досить комфортне проживання, у них є кухня.
Це як гуртожиток, так?
Це як гуртожиток, так, це комфортне проживання, це не якась зала в підвальному приміщенні, ні. Люди задоволені тим, що вони мають наразі.
Угу. Ну,
Ось. Допомога від влади, я вам хочу розказати трошки про як відбувається взагалі у нас координація гуманітарної допомоги.
угу.
Тобто це все відбувається, заявки всі до благодійних організацій надходять від місцевої влади. Потім ті благодійні організації, які хочуть співпрацювати і надати гуманітарну допомогу, вони це координують через місцеву раду, а місцева рада вже передає цю інформацію в транзитний пункт збору і видачі гуманітарної допомоги, який створений тут в місті Сколе. І він функціонує з першого дня війни і до сих пір. І навіть сьогодні до нас приїхала така благодійна організація, як «Право на захист», яка сьогодні надає теж гуманітарну допомогу. Це продуктові набори, гігієнічні набори і посуд. Тобто ця робота відбувається дуже регулярно. Також у нас є тісна співпраця з львівським волонтером Володимиром Прохною, який теж дуже допомагає нам в плані надання гуманітарної допомоги. І Хочеться ще розказати вам, у нас була створена в Сколівській ОТГ така волонтерська ініціатива «Карпатські бджілки», яка, до речі, майже на 80% вона складається саме з ВПО. Тобто це люди, які змогли самоорганізуватися і надавати в роботі з такими ж самими ВПО, яка співпрацює і з місцевим бізнесом, місцевий бізнес дуже допомагає, і з місцевою владою підписаний меморандум про співпрацю. Тому на всіх можливих майданчиках відбувається така комунікація ОМС, представників ОМС, волонтерські ініціативи, громадські організації.
Угу.
Є у нас співпраця з громадською організацією «Імпульс», завдяки якій вже реалізовано декілька успішних проєктів, які допомогли саме ВПО.
Ага. Ну і скажіть тоді, які саме проекти, що це за бджілка дійсно?
Тому
Тому що в мене, ну знаєте, головне питання, я знаю, Закарпаття, незважаючи на те, що це одне з найживописніших наших місцевостей в Україні, там завжди було складно з роботою.
так.
І люди виїжджали навіть у мирні часи на заробітки. Ну, це така історія, бо там нема ні інституцій ніяких, ні бізнесів, ні підприємств. Ну, тільки гори такі гарні і все. І я так розумію, що проблема працевлаштування, вона одна з гостріших і залишилась. І отут ви кажете про бджілку, про якісь домовленості, про якісь домовленості з бізнесом. Я так розумію, що проблем не було ні з працевлаштуванням і у внутрішніх переселенців. Ну, як це відбувалося? І чи був конфлікт, бо місць робочих замало між внутрішнім переміщеними особами та місцевими жителями?
Я скажу вам так, що тут коротко про проект «Карпатські бджілки». Це було підтримка проекту Бюро гендерних стратегій та бюджетування. І в рамках цього проекту вдалося створити хаб «Карпатські бджілки», тобто це місце, в якому була облаштована дитяча кімната для дітей ВПО, яка функціонує, і мами, які, можливо, там пішли на якийсь захід, який відбувається на волонтерських засадах, вони можуть залишити там своїх діток. І в рамках цього проєкту було, по працевлаштуванню, тобто, в рамках цього проєкту було проведено дуже багато зустрічей. І одна із таких зустрічей була з керівником центру зайнятості, пані Іванна Ярославівна Тимоцько. Вона тісно дуже співпрацює з громадою і з ВПО безпосередньо. В якому плані?
Дуже активно подаються вакансії, які є в Сколівській ОТГ. Тобто вони одразу доходять до, інформація доходить до ВПО. Далі розказали можливості започаткування власної справи. До речі, в Сколівській ОТГ вже є декілька успішних кейсів започаткування власної справи. Тобто це і готельно-ресторанний бізнес, це і крафтові майстерні. Тобто такі кейси успішні теж є. По працевлаштуванню у нас залишається проблематика дійсно. Чому? Тому що велика кількість людей приїхала з промислових регіонів. Тобто ви розумієте, що до цього людина працювала, наприклад, на заводі, і приїхавши сюди в туристичне місце, її професія не дуже актуальна. Тому перед нами стала така проблематика і рішення є. Зараз спільний проєкт пишеться, значить, громадською організацією «Імпульс», це освітня організація громадська, яка надає освітні послуги, і волонтерська ініціатива «Карпатські бджілки» разом приймають участь в проєкті, який дозволить провести навчання внутрішньо переміщених осіб на ті спеціальності, які потрібні в туристичному місці. Тобто це буде кухарі, кухарі-сушисти, кухарі-піційоли і гіди, і екскурсоводи. І серед ВПО вже є багато заявок, люди хочуть залишитися в громаді, вони хочуть працювати, і тому ми вбачаємо, що в цьому теж буде успіх.
Ну, звучить чудово, ви майже така неконфліктна, я так розумію, громада, але все ж таки я допитаюсь, чи були у вас якісь конфлікти взагалі, і ну, чого актуального та значущого недостатньо, ось ви там прожили вже майже 2 роки у Сколівській громаді для її розвитку?
Спочатку я вам скажу так, що я думаю, що як і у більшості невеличких громад, на початку війни дійсно не могла, вона, мабуть, була така конфліктна направленість в тому, що приїхала велика кількість внутрішньо переміщених осіб, і їх була велика концентрація в порівнянні з місцевим населенням. І існує такий момент, що низька економічна спроможність людей, вона дійсно може породити конфліктні ситуації. Тобто люди банально, коли вони не мають житла, вони не мають грошей, звісно, конфліктні ситуації можуть виникати.
Але зараз вже і внутрішньо переміщені особи, які приїхали сюди, більшість з нас ми думали, що ми ненадовго, що ми в якомусь очікуванні, знаєте, що от-от і повернемося додому.
Ну так.
І ніхто не замислювався, можливо, ну більшість не замислювалася над тим, що треба працевлаштуватися. Люди, можливо, якісь заощадження мали, хтось не мав заощаджень, той жив просто на те, що йому надавали гуманітарну допомогу, безкоштовне житло. Але пройшло вже дуже багато часу, і кожен з нас вже розуміє про те, що нам треба якось працевлаштовуватися, визначатися.
Визначати.
І тоді, я вам хочу, коли люди вже це визначили для себе, і тоді майже у нас і конфліктні ситуації, можна сказати, і закінчилися. Тому що всю свою енергію ми направили в інше русло. От участь у таких проєктах, робота з благодійними організаціями, які дуже багато чого дають, можливостей, і люди багато хто виявили бажання пройти навчання по ваучерних у цих програмах, які нам запропонувала Центр зайнятості. Тобто люди вирішили поміняти кардинально своє життя, а звідти вже відходять ці питання конфліктності, можна так сказати.
Угу. Перейдемо до діалогового проєкту Інституту миру та порозуміння.
Так.
Як ви туди долучилися, як стали координаторкою проєкту і головою ініціативної групи внутрішньо переміщених осіб? Розкажіть, будь ласка. Ну і потім обсудимо, обговоримо вже 20 жовтня і 3 листопада були у вас діалогові ці зустрічі, ну це після.
Так. Так. Так само ми долучилися завдяки місцевій раді. Тобто спочатку ініціатива від проєкту Інституту миру і порозуміння, вона надійшла на місцеву раду. А вже місцева рада перекоординувала цей процес на нашу волонтерську ініціативу «Карпатські бджілки», тому що ця ініціативна група складається з дійсно активних людей, які беруться за любу можливість, яка є, будь-яка можливість, яка є, щоб покращити не тільки стан ВПО, а й взагалі розвиток громади. Тому ми, звісно, не відмовилися, а одразу сформувалася команда з 4 осіб. Я була теж в цій команді. Ми відвідали дводенний тренінг в Києві. Дуже продуктивний був тренінг, під час якого нас навчали, як вміти вирішувати конфліктні ситуації методом діалогу. Тому після того, як ми повернулися з Києва, одразу визначилися з координатором проєкту, було обрано мене, і одразу почали працювати. А щодо голови ініціативної групи ВПО, це ініціативна група була створена на загальних зборах ВПО, під час яких вирішувалось таке важливе питання, як створення Ради ВПО при міській раді, як дорадчого органу.
Угу.
Такий досвід уже є в багатьох ОТГ. І в рамках проєкту «Хаба Карпатські бджілки» у нас також була зустріч з експерткою зі Львова з цього питання, тобто які є переваги у Ради ВПО, як її створити. Тому ми, звісно, теж вирішили залучити і цей кейс і одразу приступили до роботи. Наразі у нас вже проведено декілька зборів ініціативної групи, підготовлена резолюція звертання до міського голови, і разом з офіційним листом до міського голови вона зараз знаходиться на розгляді в міській раді.
Так на що ви можете вплинути реально? Що може ваша ініціативна група?
Реально, так.
Що ви можете зробити?
Рада ВПО, вона буде займатися адвокацією прав ВПО і надання правової допомоги ВПО. У нас гостро стоїть питання надання статусу гірських для пенсіонерів. Тобто кожен пенсіонер, який проживає в гірській місцевості, може отримати додаток до своєї пенсії в процентному відношенні за те, що він проживає в гірській місцевості. Наразі у нас стоїть це питання невирішеним, а пенсіонерів у нас багато. Адвокація прав, співпраця з благодійними фондами напряму, не залучаючи, наприклад, не відволікаючи міську раду до цієї роботи, ми можемо напряму співпрацювати вже з благодійними організаціями. Так само представляти інтереси ВПО вже і в проєктній діяльності. Тобто, щоб трошки розгрузити роботу місцевої ради, ми хочемо покласти часть відповідальності за життя ВПО на себе.
Угу. Ось 20 і жовтня і 3 листопада відбулися діалогові зустрічі по проекту Інституту миру і порозуміння. І які питання там постали після цих діалогів і до чого домовились?
Угу. Ці діалогові зустрічі відбулися дуже продуктивно. У нас були на цих зустрічах у нас були представники бізнесу місцевого, були представники ВПО, органів місцевого самоврядування, громадські організації. І основною темою цих діалогів було економічне зростання нашої Сколівської громади в умовах війни. Як ми можемо допомогти покращити фінансову безпеку громади.
І от одразу на першій зустрічі, на першій, можна сказати, під час першого обговорення виявили, що сама головна така наша родзинка нашої громади є туризм, але його потрібно розвивати. І завдяки тому, що буде розвинути туризм, буде приплив туристів і, звісно, буде економічне зростання громади. Тому виділили такий головний напрямок. І під час цих двох зустрічей було надано дуже багато ініціатив, ідей, як це реалізувати. І хочеться сказати, що, ви знаєте, в багатьох маленьких громадах існує така не традиція, ну, традиція, можна сказати, що місцева влада насаджує свої ідеї вже громадськості.
Угу.
А от в цьому випадку було дійсно, знаєте, від громадськості надходили ініціативи, ідеї, і це було в присутності представників влади, які все це чули і які підтримали, дійсно підтримали цю ініціативу.
Угу.
Тому, так.
Так які ж рішення, які були проекти? Ну, я знаю, що є там і екодачі, є у науково-природному парку, он Сколівські Бескиди, там облаштували гірський прихисток, ну, щоб більше охочих могли таки насолодитись красою Карпатських гір.
Проект. Угу.
Ну, скажіть, які були проекти саме, які ініціативи?
Ініціатив було вже дуже багато, це і розвиток, тут є, в Сколівській громаді є дуже багато мінеральних джерел, наприклад, які теж можна було б розвинути цей напрямок, але це трошки по строках, це більш такий масштабний міг би бути проєкт в перспективі. Ми обрали таку концепцію, як розвиток гастрономічного туризму. Тобто Сколівщина, вона славиться своєю національною бойківською кухнею. Дуже багато таких страв, які мають свою історію, які мають свої унікальні смаки. Тому наша команда розглядає саме проведення такого промоційного гастротуру, який в довгостроковій перспективі буде наданий туроператорам для того, щоб вони здійснювали сюди тури з туристами. Тобто це буде гастрономічний тур з 8 локаціями Сколівської ОТГ, де будуть представлені різні заклади харчування, а також крафтові майстерні по виробництву. У нас є крафтова майстерня по виробництву унікальних цукерок. Це, до речі, жінка ВПО, яка започаткувала вже тут свою власну справу. Ми хочемо її представити також. Унікальні сири бойківські і заклади, приватні садиби, заклади харчування, які надають таку послугу, як національні страви. Тому хочемо розвивати цей напрямок гастрономічного туризму.
А як до вас добиратися? Ви про це Обговорювали це питання з громадою, з владою? Бо дуже складно, ну, дороги, я маю на увазі, там, доїхати до вас.
Доїхати, насправді, живучи тут вже 1,5 року, можу вам сказати, що досить і нескладно насправді.
Ну,
Є транспортна розв'язка у нас залізнична станція, є автобусні станції, тому я думаю, що з цим проблем немає. І, як правило, ці у нас вже приїжджають сюди туристи, і приїжджають туроператори, привозять, наприклад, там в краєзнавчий музей, наш місцевий, до речі, я зараз тут знаходжуся. І туроператори привозять автобусами людей, 30-50 осіб, група, з цим у нас не було проблем.
дуже дякую вам за сьогодні. Дуже така позитивна зустріч у нас відбулася, бо, ви знаєте, ну, завжди по проєктах виступають, ну, навіть якщо це громадські проєкти, це ну, люди з громади або з влади, а тут ви як внутрішньо переміщена особа і ще з таким позитивним настроєм і з реальними успіхами якимось. Ви знаєте, ну, звучить обнадійливо, скажімо так. І скажіть, да, я наостанок хотіла запитати ще таке питання.
Так.
Скільки внутрішньо переміщених осіб долучиться до бізнесу саме в Сколівської громади? І вже долучилось?
Ви маєте на увазі, скільки буде участь в проєкті?
Участі, да, у проєкті.
Ну, із тих підприємців, що у нас є, це буде один ресторан-готель, там буде внутрішньо переміщені особи з Дніпра, які зараз займаються відновленням концепції цього ресторану-готелю. Це буде цукерня, теж жінка ВПО. Це буде проведення майстер-класів для старшокласників. Це також я не розказала вам, це моє упущення. У нас ще один напрямок по проєкту – це буде профорієнтація для старшокласників, дітей в школах. Тобто це буде прикладні такі майстер-класи з відвідуванням експертів, які будуть розказувати дітям в різних сферах, як можна в подальшому, який шлях обрати, які можливі перспективи розвитку тієї чи іншої справи. І також у нас там будуть майстрині з художнього мистецтва, буде фотограф. Це все я перераховую саме внутрішньо переміщених осіб. Майстриня з фотозйомки, майстриня з в'язання іграшок і просування в соціальних мережах. Тобто є досить багато внутрішньо переміщених осіб, які самі започатковують свої справи власні і хочуть ділитися цим досвідом зі всіма, щоб якнайбільша кількість людей повірила в себе і змогла зробити так само.
Чудово. Дякую дуже, Анна. А глядачам і слухачам радіо Київ 98 FM нагадаю, що гостею сьогоднішнього ефіру була Анна Аблямітова, активна мешканка Сколівської громади, ВПО, голова ініціативної групи по створенню Ради ВПО, а також координаторка проекту у Сколівській громаді. Також зауважу, що проект збереження інклюзії та соціальної згуртованості в Україні, адаптація та відновлення у відповідь на війну реалізується громадською організацією Інститутом миру і порозуміння спільно з ініціативою «За мирні зміни» за підтримки Федерального департаменту закордонних справ Швейцарії.
Як відбудувати зруйновані міста так, аби вони позбулися совкового спадку та перетворилися на сучасні за найкращими світовими прикладами? Слухай у програмі «Відкритий простір» на радіо Київ 98 FM. Переможемо!